Всім привіт! У Сенат Сполучених Штатів внесений проект закону про припинення нормальних торгових відносин з Китаєм. Ініціатива належить сенатору-республіканцю Джоша Хоули, який протягом довгого часу критикує Китай. Як говориться в його заяві, прийняття подібного документа дозволить знизити залежність Вашингтона від Пекіна. Йдеться про економіку США, а також захист інтересів американського робітничого класу. Парламентарій назвав Китай головним противником США, він вважає сильних і незалежних працівників головною формулою американського успіху, до якої влада повинна повернутися. Це, на його думку, дозволить перемогти в жорсткій економічній конкуренції за робочі місця, промисловість і майбутнє країни. Проблема, зазначає Хоули, посилилася за роки недалекоглядних рішень політиків у Вашингтоні. З законопроекту випливає, що глава держави Джо Байден повинен скасувати нормальний статус торгових відносин з Пекіном і переглянути тарифи на китайські товари в бік підвищення. Також передбачається дати главі Білого дому додаткові повноваження щодо ще більшого підвищення торгових мит на товари з Китаю. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!